Отже, російські війська активно застосовують авіацію та квадрокоптери і за підтримки бронетехніки пробують штурмувати по всій лінії фронту. Про це інформують у Генштабі. Протягом доби відбулося вісімдесят сім бойових зіткнень. Складна ситуація так само на Лиманському напрямку. Там росіяни намагаються прорвати оборону наших військ та дають відсіч від наших захисників. На Авдіївському напрямку українські військові відбили двадцять дві атаки в районах Новобахмутівки, Авдіївки та ще десятьох атак біля Сєвєрного, Тоненького і Невельського Донецької області.
Олег Калашніков, офіцер прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, з нами на прямому зв'язку. Олег, добрий ранок.
Доброго ранку.
Як минула ця ніч, можливо, вся доба на тій території, на якій ви працюєте?
В бойовій обстановці на Бахмутському напрямку тривають контратаки ворога. Він намагається нас атакувати по всій ділянці нашого фронту. Це Богданівка, Кліщіївка, Андріївка, Іванівське. Він не перестає тут застосовувати свої штурмові піхотні загони. Також додається і механізована склада, складова, безпосередньо як важка техніка, так і бойові броньовані машини. Артилерія працює постійно по нашим позиціям, як підтримуючи ворожий наступ, так і просто відпрацьовуючи там, де перебувають Сили оборони України.
Ем, якщо йдеться про інтенсивність, чи вона змінюється і від чого це залежить?
Інтенсивних бойових дій вона тільки збільшується. Останніми днями ми могли, допустимо, позаминулу добу спостерігати двадцять дві їх контратаки. Це, скоріш всього, зв'язано з тим, що все-таки вони має, хочуть реалізувати свої плани, плани свого штабу і свого президента перед виборами. Тому вони збільшили кількість атак і збільшили не тільки кількість атак, а й більше залучають також механізовану складову. Це також важка техніка, як я казав, і бойові броньовані машини. Тому що до цього ми могли спостерігати, що в більшості вони працювали просто живою силою, тобто штурмовими загонами. Однак на деяких ділянках вони так само продовжують штурмувати чисто піхотою. Це залежить, звичайно, від їх задумів і від того, яка це місцевість, який це ландшафт. Тобто можна сказати, що на сьогодні він тільки-тільки збільшує свою активність.
Ви назвали кілька населених пунктів, де відбуваються бої, зокрема Кліщіївка, Андріївка. Це ті населені пункти, бої, за які точились дуже довго, дуже важкі бої, і врешті у вересні оголосили про їх звільнення. Але ось виходить, що там так само важкі бої і продовжуються. То розкажіть, будь ласка, що відбувається на тих територіях, які українські збройні сили, ну, фактично звільнили, але з поля зору вони ніяк не зникають.
Так, ви правду кажете, відбулося їх звільнення, тобто ми взяли тут висоти, які панують на даній місцевості, тобто висоти, які контролюють деякий простір також до траси Горлівка-Бахмут. І ворог вирішив, що все ж таки він має повернути ці висоти і не перестають ту контратаки. Тут ми можемо спостерігати, причому постійні бойові дії і залученням різних їхніх підрозділів. Підрозділи тут міняються, виходять на відновлення, повертаються, такі як сімдесят друга піхотна їхня бригада. От. На сьогодні ми бачимо, що тут задіяні безпосередньо піхотні підрозділи, якісь добровольчі, штурми зети, також десятні підрозділи також. Нещодавно цей напрямок у них був посилений, та там от де Кліщівка був посилений батальйоном від тринадцять нуль сім підрозділу. Також ми можемо спостерігати тут дві роти, ну, які перекинули на цей напрямок, це від вісімдесят восьмої піхотної бригади. Тобто цей напрямок їм не дає спокою, вони намагаються щось все ж таки зробити для того, щоб забезпечити собі без, безпечний логістичний зв'язок у себе в тилу. Однак все ж таки їм це не вдається, вони тут зазнають поразок і навіть в деяких локаціях ми переходимо в свою чергу в наступи, звільняємо деяку територію. Тобто це відбувається така постійна динамічна ситуація, коли ворог може займати деякі наші позиції, а ми займаємо його позиції.
Головна мотивація наразі щодо цих населених пунктів у ворога – це логістика і тільки і виключно, чи йдеться про щось інше теж?
В даному випадку тут, скоріше всього, йдеться за те, що він намагається взагалі на нашому Бахмутському напрямку досягти будь-яких успіхів, тобто він хоче все ж таки просунутися вперед, виконувати ту задачу, яка вже давно стоїть перед ним, це виход на адмінкордони Донецької і Луганської областей в даному випадку. Ну і, звичайно, тут логістика – це само собою, але тут у нього головна задача – це захоплення, подальше захоплення наших територій все ж таки.
Е, у вас артилерійська бригада, артилерія завжди, ну або може не завжди, ви мене поправте, це в мене таке враження, працює у тісній зв'язці із авіарозвідкою. От зараз в Україні формується новий рід військ, сили безпілотних систем. Що це означає, наприклад, для артилерійських бригад?
На сьогодні ви правду сказали, що класика – це спостережні пункти, там, де використовувалися далекоміри, там, де використовувалися бусолі, біноклі, <clears throat> виходить у минуле. Дійсно, сьогодні ми, артилерія працює з аеророзвідкою. Це такий єдиний розвідувально-вогневий комплекс.
І на сьогодні це має досить таке значне е, значення на бой, на полі бою. Тобто, якщо погода не дозволяє, погано працює розвідка, звичайно, менше цілей для артилерії. Це на сьогодні це майбутнє, яке <clears throat> майбутнє, причому не тільки наше російсько-української війни, це майбутнє взагалі Збройних сил всього світу. Вони спостерігають, як ми це робимо. І це, хочеш не хочеш, то це вже симбіоз такий, коли артилерія працює. Але от треба зазначити, що артилерія може працювати також і без Б П Л А розвідки. Для цього існують ще й інші засоби, це такі як радіолокаційна розвідка, звукометрична розвідка, також може застосовуватися безпосередньо і коригувальники, які перебувають на першій лінії зіткнення. Але на сьогодні дійсно ми можемо спостерігати, що без Б П Л А ми не так якісно вже працюємо.
Тобто тут питання, тобто тут питання в точності. З неба видніше, по чому бити, бо ви сказали таке слово «бусоль», ну, напевне, не всі розуміються на артилерійській справі, не розуміють, як це. От з повітря ми всі знаємо вже цю картинку, а що таке бусоль, як ним працювати, працює артилерія? Поясніть.
<clears throat> Ну, оптична розвідка, та же бусоль, вона дозволяє <clears throat> оптично засікати там, де працює якась техніка ворога, тобто артилерійська, навіть танки або кулемети працюють. Тобто це оптичний прилад, який дозволяє в зоні відомості, прямої відомості засікати там, де є вихід якоїсь системи, вогневої системи. Причому це може бути не в зоні прямої відомості. От. Тобто наземна розвідка, вона, ну, якщо брати класичну наземна розвідка, вона візуально бачить, звідки є вогнева позиція, звідки працює ворог, передає ці, вираховує ці координати і передає безпосередньо вже на командний пункт, а звідки йде команда на артилерійську батарею на ураження. Однак на сьогодні дійсно <clears throat> Б П Л А вони <clears throat> покращують цю діяльність. За допомогою Б П Л А ми краще бачимо, де перебуває ворог, бачимо кращі ціль. І за допомогою Б П Л А ми можемо коригувати в режимі онлайн вогонь артилерії. Тобто ми тут же бачимо, яку похибку здійснено під час ураження цілі, робляться поправки і ціль вражається більш надійно. І одночасно ми можемо підтвердити, що ціль вражена.
Ем, погодні умови. Ну, давайте почнемо з того, яка зараз температура в цілому на сході України. І ось ці прогнози, ми розуміємо, та якісь коливання, там навіть до плюс десяти, потім знову повернення до нуля упродовж найближчого тижня. Як вони відбиваються і відіб'ються на діях на фронті?
Звичайно, вони мають своє значення, погодні умови, хочеш не хочеш, але вони впливають на перебіг бойових дій. Тобто, в першу чергу, це впливає на застосування важкої техніки. Якщо <clears throat> погода вона тепла, ґрунти досить таки важкі, донецька, донбаські ґрунти, і техніка зазвичай, якщо вона тепла, багнюка, техніка вона в'язне в цьому ґрунті, стає маломаневреною. Це впливає на її безпосереднє застосування ворогом під час контрнаступу. Тобто, якщо погода не дозволяє, тоді більше застосовується просто чисто піхотна складова. А якщо земля підмерзає або навпаки, якщо це літо вона суха, то тоді вже застосовується <clears throat> більше і механізовано. Тобто ми можемо спостерігати вже такі механізовані ударні групи у них формуються, різ, різні за кількістю, це можуть бути малі групи, тому що все ж таки аеророзвідка працює. І вони вже разом з піхотою починають контрнаступ на якісь наші позиції. Якщо погода не дозволяє, то тоді більш застосовуються піхотні підрозділи. І, звичайно, також погода впливає і на застосування аеророзвідки, і на застосування дронів камікадзе або тих дронів, які роблять скидування на позиції ворога.
Почули. Дякуємо вам за, за те, що в такій ранній порі ви з нами, і за оперативну інформацію. Олег Калашніков, нагадаю, офіцер прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, щойно з нами на зв'язку.